Добрий вечір, шановні глядачі мого каналу. Закінчив от тільки огляд чудового посуду Fire Maple Feast 1, тому що на одну людину. В мене їх два. Одне пакування з помаранчевою ручкою, інше, от як бачите, з чорною. Знімаю на фронтальну камеру, тому напис може бути навпаки читатись, так перегорнутий. Посуд з анодованого алюмінію, тобто для того, щоб встановлювати на газові пальники, це те, що треба. На багаття, звісно, не бажано, але деякі люди встановлюють, в них тече пластикові оці елементи, там накладки на ручках, ручка на кришці і так далі, і так далі. Але людей не зупинити, кожен використовує так, як йому хочеться. Повне відео вже на моєму YouTube каналі, будь ласка, переходьте, дивіться. Якщо вам сподобається, можете також підписатись на мене в усіх моїх соціальних мережах, а це Instagram, Telegram і YouTube. Палець вгору, якщо вам подобається, а також можете залишити коментар, який колір ви б для себе обрали з помаранчевою ручкою, ось такий от наборчик, або з чорною. Особисто мені подобається з чорною, бо помаранчевий мене вже трішечки дістав, бо посуду Fire Maple в мене було багато. Величезне дякую і до зустрічі.